Свамінарая Акшардхам. Як таке може бути? В архітектурі храму виконана сакральна геометрія, число Фі, 1618, золоте січіння. Тут щодня відбуваються уроки, медитації, пуджі. Є Бхагвані Свамінарая мандрував 7 років. За 7 років він босоніж пройшов 12 тисяч кілометрів по всій Індії. А ось ця його поза означає непохитність духу. Весь храм збудований тільки із символів життя. Тут немає жодного символу смерті або руйнування. Ще тут так пахне корицею, неймовірні мурахи по всій шкірі. В храмі враховано сім градацій розвитку духу: тварина, людина, святі, мудреці, аватари, божества, безкінечність, космос. Храмовий пруд, збудований по законам Васту, знімає стрес, заспокоює ЦНС і очищує душу. 12 років його будували. Просто ручками. Все це висікали ручками. Ручками 10 тисяч волонтерів. Люди це робили в Індії. А того, щоб потім з Індії направити це сюди, і тут вже вони склеювали, там ґрунтували, але без допомоги техніки і без металу. Це, ну, це чудо, це реально чудо світу. Це десь піраміди були зруйновані, але ось ця ж велич в наші часи була збудована. Вона була не збудована, була створена. Люди ставлять благовоння, у нас свічки, а тут благовоння. Там понад 10 тисяч скульптур богів, мудреців та тварин. Як? Це схоже на наш тризуб. Боже, яке тут місце намолене Бхагавад-гітою, Боже. Жодного цвяху, жодної сталі тут нема. Вапняк, мармур. Подивіться на цю споруду. Це витвір, це витвір мистецтва, це просто чудо. 10 тисяч волонтерів, 12 років, понад 2 мільйони годин людської праці без техніки. Молоточками вибивали по мрамору, висікали, полірували, шліфували, натирали, намолювали. Це каміння, вапняк і мармур були здобуті в Болгарії, в Туреччині, в Італії і, звісно, по всій території Індії. Потім вони були направлені всі в Індію. Там власноруч люди створювали цю красу, і потім воно було направлено сюди, в Нью-Джерсі, 50 майлів від мого дому. Це просто Божа благодать.